Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні буде відео про книжкові підсумки осені. Більш детально я розповім про книги, які я прочитала в листопаді, трохи про те, що я читала у вересні та жовтні, тож буде інформації немало. Але, сподіваюсь, вийде цікаво, тому запасайтеся смаколиками, чаєм і приємного вам перегляду. Про книги, які я читала у листопаді, я розповідатиму у такому більш-менш рейтинговому режимі від найгіршої до найкращої. Перша книга, про яку я хочу розповісти сьогодні, це «Відьма та вампірка» Франчески Флорес. Книга, яка позиціонує себе як ретелінг Рапунцель із любовною лінією між жінками. Взагалі, я не думала, що я мала якісь очікування прямо великі до цієї книги, але, як виявилось, судячи з мого розчарування до неї, що так, мабуть, вони були завищені. Книга розповідає нам про двох дівчат, Аву та Кая, які були подружками з дитинства, вони разом навчалися відьомству, вони були дуже близькими, нерозлучними, але живуть вони в світі, де люди і відьми захищаються від вампірів, і захищає їх також спеціальний магічний бар'єр. Та так трапляється одного разу, що магічний бар'єр було прорвано, і мати Кая вбивають вампіри, а Ава десь зникає, і, як виявляється, потім її перетворюють на вампірку. Час проходить, кожна з дівчат залишається зі своїм усвідомленням того, що насправді тоді відбувалося. Кая чомусь впевнена, що це саме Ава вбила її матір, і знову через певний час їхні шляхи мають перетнутися, тому що магічному бар'єру знову загрожує велика небезпека. Але, звісно, вони вже зовсім різні, звісно, вони вже подорослішали, і їхні взаємини вже ніколи не будуть такими, як раніше. Що я можу взагалі сказати про <laughs> свої враження про цю книгу? З хорошого я можу сказати, що тут є непогані дійсно деталі, які створюють атмосферу, які можна було би ще, напевно, цікавіше обіграти, і вони могли би створити більш кращу картинку загалом. Але що маємо, те маємо. З хорошого це все. <laughs> З поганого світоустрій. Те, як авторка знайомить нас із світом, це абсолютно дивна річ. Це відбувається, наче от в нас є розмова героїв, вони в якийсь рандомний момент включають свій режим Вікіпедії і починають абзацами нам розповідати, що з цим світом так або не так. Цей світ і це працює так, тому що так, і все. Ви мені просто вірте, ми не будемо показувати це ситуації, ми для чого це все. Ми вам просто розкажемо, ви просто собі зловіть, запам'ятайте і все. А далі герої. Герої, які 300 сторінок рефлексують на одні і ті ж теми. Взагалі я не проти того, щоб герої обдумували якісь свої травми, якісь свої проблеми, щоб вони змінювались, тому що на цьому будуються взагалі герої. Я люблю, коли вони змінюються, але тут вони... Це відчувалося, наче два кроки вперед, два назад. Два кроки вперед, два назад. Ну, тобто, абсолютно завжди вони на місці стоять, вони постійно поверталися до одних і тих же речей, які вже наче були вирішені, але, як виявляється, ні.
Не знаю, мені здалося це максимально незрозумілим. Я не зрозуміла також любовну лінію. В них така була дружба в дитинстві, потім за одну секунду вони стали ненавидіти одна одну, точніше, там одна героїня іншу. І потім десь знову раптово взялися в них почуття. Я цього не зрозуміла, це було як нібито просто для галочки, абсолютно не занурило в їхні стосунки. І врешті-решт я не насолодилася цією історією. Звісно, це моя суб'єктивна думка, можливо, є свій читач на цю історію, але її я радити точно нікому не буду. На щастя, з поганими книгами все. Далі книги, які всі мені сподобалися, але просто по-різному. Ну і вони самі по собі є дуже різними, тому це очевидно. "Закрут гвинта" Генрі Джеймса. Цю книгу я читала тільки як експеримент, як метод дослідження того, як режисер серіалу «Привиди маєтку Блай», який мені сподобався, переосмислив перше джерело. От мені через це захотілося її придбати і прочитати. Книга, сюжет якої розповідає нам про молоду дівчину, дочку священника, яка у своїх 20 років стає гувернанткою у маєтку Блай і починає доглядати за дітьми Майлзом та Флорою, які втратили своїх батьків в автокатастрофі. У них є дядько, який якраз наймає нашу головну героїню на роботу, але він такий: я вмиваю руки, я тут з вами взагалі не взаємодію, мені навіть не дзвоніть абсолютно ніколи все. Мене не чіпайте, я тут не при чому, мене не трогайте. І так і трапляється, буквально його більше ніде особливо і не згадують. Головна героїня починає відкривати якісь секрети будинку. Діти є також досить такими незвичайними, вони не розкривають всіх своїх секретів, вони дуже таємничі. Потім вона починає помічати якихось привидів, як потім вона дізнається, що тут перед нею була гувернантка, яка передчасно померла, і слуга, який також помер, який мав якийсь особливий потяг до одного з дітей. Тут такі двозначні натяки насправді. І вона починає всіма силами хотіти вберегти дітей від цих привидів, яких вона вважає, що бачить, що врешті-решт це призводить до трагедії, це призводить до досить таки неочікуваного і сумного фіналу, який насправді, ну, от для мене був сюрпризом. Я навіть не очікувала, що саме так це буде. Але мені сподобалося. Але варто зазначити, книга написана у 1898 році, це готичний роман, і якщо ви очікуєте чогось страшного, ну це точно не потрібно робити, тому що ми вже такі розбаловані читачі різними історіями, різними фільмами, різними книгами. Тому це нас точно не здивує, але тим не менш, як на мене, ця книга чудова, тому що ще її можна трактувати дуже по-різному. Ну як, не прямо дуже по-різному, але все ж різні теорії можна вибудовувати під час читання, тому що її можна оцінювати як з точки зору містики, її можна оцінювати як з психологічної точки зору. От, до речі, якщо хтось читав, мені було би цікаво прочитати, як саме ви оцінювали цю книгу. Також ще натрапила на факт, що Це вважається чи не найпершою книгою, яка взагалі ввела поняття моторошних дітей в літератури, в фільми і це все, якими досить часто таки користуються, погодьтесь. Тому це також таке щось цікавеньке, мені здалося варте уваги. Класно, але я не можу сказати, що от біжіть, беріть цю книгу, читайте з захопленням. Ні, це не така історія, але як ради експерименту, чогось такого чудово. Наступна книга, про яку я розповідатиму, це «Шепіт за дверима» Ті Джей Клюна. Я була впевнена, що вона мені сподобається, тому що я читала цього автора «Дім у Волошковому морі», який мені неймовірно сильно сподобався, і я була захоплена. Це було ідеальне попадання в мій емоційний стан на той момент читання. І мені захотілося знову чогось такого теплого, хорошого. Взагалі, якщо описати двома словами цю книгу, я б її описала як теплий смуток, якщо взагалі можна так сказати, тому що книга підіймає серйозні теми, такі як смерть, але те, як це робить автор, це дуже так тепло, затишно. От це, мені здається, відноситься до цих cozy книг, затишних книг. Взагалі, про що розповідає ця історія? Вона розповідає нам про чоловіка, який весь в себе такий черствий, він наче і живе це життя, але і не те, щоб скоріше існує. Нам показують те, що він розлучився зі своєю дружиною, про те, як він безсердечно звільняє свою працівницю з своєї фірми, в якій він є партнером. І так трапляється, що він помирає від раптового серцевого нападу. Він бачить свій похорон і бачить, як, в принципі, всім байдуже на його смерть. І тут він помічає, що на лавці сидить ще одна дівчина, якась незнайомка, і розуміє, що вона його бачить. І це виявляється, що ця дівчина, вона є жнецем, яка має його привести в одне місце, бо він все ж, попри те, як він <laughs> особливо і не жив, він все одно не хоче втрачати це життя. І вона має його відвести в одне місце, де він має пробути певний час, щоб вирішити, щоб змогти піти далі. Тож вона його приводить в це місце. Це місце, як виявляється, це чайна, яка називається «Приправа Харона», де він знайомиться з цікавими персонажами, дуже колоритними, чудовим дідусем, там є і собака, і ще один персонаж Гюго, який є перевізником, який і переправляє душі далі. І далі починається їхня взаємодія, дуже багато чудових тем. Також тут є другорядні герої зі своїми проблемами, зі своїми якимось трагедіями особистими. Це настільки чудово і тепло, що от мені не підібрати слів, я дуже раджу її читати, якщо хочеться чогось такого про хороші зміни насправді, попри те, що тут все-таки смерть, і попри те, що тут місцями буває сумно і так, що хочеться плакати, але це чудова книга, я дуже можу радити. І просто читайте її. Наступна книга – це «Ніби ми злодії» М. Л. Ріо. Це Дарк Академія, темна академія, яку я дуже люблю, тому, в принципі, я мала досить великі і серйозні очікування. Окрім того, її дуже часто порівнюють з таємною історією, а таємна історія – це одна з моїх найулюбленіших книг. І тому я мала певні очікування і, можливо, трохи завищені, от насправді.
Що я взагалі можу про неї сказати? Перш розповім про сюжет. Вона розповідає нам про головного героя Олівера, який відсидів свій час у тюрмі за скоєне начебто ним вбивство ще за часи, коли він навчався в академії. Коли він виходить із тюрми, до нього назустріч приходить детектив Колборн, який хоче дізнатися правду, адже його непокоїть якась думка, що, можливо, все, що вони тоді розповіли, вони це Олівер і ще деякі його друзі, що це насправді не до кінця правда і не все так, як дійсно розповів в свій час Олівер. Тож, коли Колборн пішов у відставку, він вирішив дізнатися вже нарешті цю правду, і Олівер нам починає розповідати про те, що відбувалося за часи його навчання в академії, за часи його навчання акторської майстерності і ще із шістьма персонажами, про їхні зв'язки між собою, про якісь внутрішні перипетії, про Шекспіра, адже вони ставили в основному всі п'єси Шекспіра. І це насправді дуже красиво. І таємничо, це все, ну, тут зібрано всі саме риси того, що притаманне темній академії. Тут хватає якихось і, звісно, і алкоголю, і поганих звичок, і якоїсь помішаності на якійсь темі. В цьому випадку це акторська майстерність. Що я взагалі можу сказати хорошого? Хорошого – це те, що дійсно персонажі є цікаві, є цікаві проблематики підняті, це дуже динамічне читання, це красиво, це естетичні місця. Ну от вона переповнена класною атмосферою. З мінусів, мабуть, мені особисто здалося те, що нас наче не ввели в контекст, наче не дорозповіли нам те, що насправді відбувалося раніше, бо нас буквально одразу знайомлять з всіма героями, вони всі взаємодіють, і ми маємо просто повірити в їхню сильну дружбу, але ситуації, які би це доводили, насправді не було. Ну от не було і все. Не скажу, що це погано, типу, ми просто в розрізі теперішньої ситуації їхньої, але мені цього от трошечки не вистачило. Також я надіялася, що Шекспір все-таки зіграє більшу роль, ніж просто декорація. Тому що я надіялася, що, можливо, тут буде прямо якийсь сюжетний поворот, і що це буде як наче якась п'єса, ну, от щось таке, я не впевнена, не до кінця обдумувала, що б я саме хотіла, але тут, скоріше, це відчувалося, наче просто ми вивчаємо Шекспіра, ми такі от чудові тут, от ми постійно цитуємо його п'єси. Звісно, це логічно, тому що вони постійно його вивчають, але моментами це цитування просто переходило якісь межі і було навіть якимось недолугим, не в тему, от таке, мені не сильно сподобалось. Але загалом чудова книга, тут є теми для обговорення, мені здається, що на книжкові клуби також це чудова книга. Тут навіть в кінці книги, саме в цьому виданні, є питання для книжкового клубу, якими ми користувалися з моїм другом, коли її обговорювали. Тому я можу її радити, це чудова книга для осіннього читання, але це навряд чи стане найкращою книгою, чи там другою таємною історією і так далі. Ось так. Наступна книга – це історія, від якої я практично нічого не очікувала, а яка натомість справила на мене дуже велике, хороше враження. І це «Із праху посталі» Рея Бредбері.
Все, що я знала про цю книгу до того, як її прочитала, це те, що це просто осіння чудова геловінська книга, що вона чимось схожа на сімейку Адамсів, але це все. І коли я її почала читати, я була просто у захваті. Книга складається з багатьох історій, які певним чином об'єднані. Вони об'єднані одним будинком, старезним будинком, в якому дуже неординарні жителі. Тут є і тисячу раз прабабуся, яка Неф, яка мати Нефертіті. Тут є кішка Ануба, яка першою прийшла в цей будинок лише тому, що хотіла бути першою. Є дівчина, яка спить на горищі, а коли вона спить, вона може бути свідомістю будь-де, вона може бути свідомістю у рослинах, у тваринах. От там була навіть сцена, де вона була в очах рака, і як вона проглядала через цю каламутну воду. Це все так красиво описано, просто немає слів, настільки я в захваті, насправді. Але в неї є якась особиста проблема, вона не може відчути те справжнє кохання, якого вона так шукає. Тут у нас є головний герой, хлопчик Тімоті, якого колись принесли сюди на ганок, щоб він колись зміг записати історію про цей будинок. І його також власні переживання, бо він хоче бути, як вони всі, але разом з тим він не може бути, як вони всі, хоч вони його заспокоюють, що колись він помре і стане їхньою частиною них. Ну, тобто, вона сповнена якихось таких деталей, що от наче сюжетно прямо від початку до кінця не розповісиш, але це настільки красиво, це настільки сповнено класних речей і думок, що я впевнена, що я ще не раз саме осінню, саме перед Геловіном буду читати цю книгу і насолоджуватись нею, і вам також раджу. От ця книга, яку я дійсно можу радити, бо вона чудова, от просто вона прекрасна. Ці деталі, які вміє помічати автор і якось їх описувати, я не знаю, це просто неймовірно. Я дуже полюбила і хочу ще. <laughs> От я навіть зараз проповідаю, мені хочеться знову перечитати деякі моменти цієї книги. Класно, дуже класно. Остання книга, про яку я прочитала у листопаді, на жаль, я не маю її паперового примірника, тому що вже зараз її, на жаль, ніде не знайти в фізичних книгарнях, хоча дуже хотілося б. Книга Ієна Мак'юена «Спокута». Багато хто знає про цю історію завдяки екранізації її з Кірою Найтлі. Я, на щастя, не бачила екранізацію перед читанням, я все ж собі вирішила, що я спершу прочитаю цю книгу, а тоді перейду до фільму. І так і сталося. І я дуже рада цьому, хоча, так як я вже бачила акторів, то деякі герої я уявляла так вже, як у фільмі, але вони максимально чудово, влучно підібрали акторів. Сюжет книги розповідає нам про сім'ю Талісів, які живуть своє досить таки спокійне життя у маєтку. Там є сестри Брайоні та Сесилія, їхня мати, яка постійно страдає на мігрені і не сильно займається вихованням доньок, батько, якого ніколи немає вдома. І от вони чекають на приїзд свого брата Леона зі своїм другом Полом. Також в них є садівник Робі, з яким певним чином взаємодіє Сесилія. В них є дивні почуття один до одного, які вони лише починають пізнавати.
І так трапляється, що певний збіг обставин змушує Брайоні, малу 13-річну дівчинку, неправильно зрозуміти контекст стосунків Сесилії та Роббі, і призводить до того, що після одного страшного випадку, який трапляється ввечір приїзду їхнього брата, призводить до того, що Робі саджають в тюрму за злочин, який він не скоював. Дівчинка 13 років, вона не усвідомлює всього жаху, але цим самим вона просто розбиває долі багатьох людей, свою, вона несе цю спокуту все своє життя, долю своєї сестри, Робі. Тут історія поділена на різні частини. Там є частина, де Робі і де нам показують всю відвертість війни. Ну, тут вона дуже жахлива, тому це такий тригер для когось зараз може бути дуже, тому зважайте на це. І як врешті-решт це все закручується, до чого приводить життя цих героїв, як їхні долі врешті-решт доходять до якогось логічного завершення, і що взагалі насправді відбуватиметься далі, і те, як Брайоні нестиме все своє життя ось цю спокуту за те, що вона вчинила, можливо, навіть несвідомо. Чудова книга, вона дуже глибока, важко її описати ось так прямо сюжетно, її треба прямо читати, насолоджуватись, тому що стиль автора, він неймовірний, тому що герої, вони тут дуже логічні, тут все дуже правдиве, ти віриш в все, у всі сцени, які тут відбуваються, у переживання, які тут відбуваються, фінал просто заслуговує окремої уваги. Я зовсім не очікувала, що це буде саме так, і я просто досі в захваті від цієї книги, мені неймовірно сильно сподобалося, можу її радити, але знову ж таки зважайте, тут є такі тригерні теми, і не всім зараз може бути легко таке читати. З книгами за листопад все. Переходимо до книг, які я прочитала у вересні та жовтні. Тут вже не буде якоїсь особливої рейтинговості, тут просто про всі книги, які я прочитала, коротко, більш-менш розповім і тим самим збережу в пам'яті те, що я прочитала цієї осені. Розпочну я все-таки список з найкращого прочитаного за осінь, і це трилогія «Розламана земля» Нори Кей Джемісін. У мене на каналі є окремий огляд на цю серію, тому зараз я лише коротко розповім, про що вона і про свої думки щодо неї. Книга розповідає нам про такий собі материк затишшя, про світ, який є дуже неспокійним, де постійно відбуваються різні розлами, землетруси, де люди не можуть спокійно жити. А окрім цього всього, кожних кілька років трапляються п'яті пори. Це страшні періоди, затяжні, які дуже руйнівні і знищують і людство, знищують природу, де люди просто стараються виживати. Крім того, тут є люди, які володіють орогенією. Це така можливість стишувати, розсіювати різні землетруси або, навпаки, їх спричиняти. Люди бояться орогенів, через це їх дуже Вони піддаються дискримінації, їх ненавидять, дітей, про яких дізналися, що вони орогени, можуть вбивати або ж віддавати в спеціальне місце, в опору, для того, щоб їх навчали і навчали вміти користуватися цією силою, і далі їх вже просто використовують в своїх цілях, в яких, ну, це вже треба читати і дізнаватися. І протягом цих трьох книг ми дізнаємося взагалі, що тут відбувалося, чи герої по факту не знають самі, чому так, чому весь світ зараз потерпає від п'ятих пір. І, крім того, герої, вони дуже специфічні, тут дуже колоритні герої, тут багато жорстокості. А ще є цікавий прийом від авторки, де вона пише від другого лиця, тим самим насаджуючи на нас особистість головної героїні, кажучи, що от ми, ну, типу, ти йдеш туди, там, ти знайомишся з тим-то, тим-то. Таке вперше взагалі зустрічала, і мені неймовірно сильно сподобалось. Тож я можу просто годинами і годинами розповідати про цю серію. Подивіться огляд, якщо вам цікаво, була би рада вашому перегляду. І взагалі читайте цю серію, вона недооцінена, як на мене. Це чудове фентезі, наукове фентезі, можна навіть сказати, тому що тут така якась більша суміш жанрів. Дуже класно. Наступна історія, про яку я хочу розповісти, це «Трес зі Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Книга, яку я неймовірно сильно чекала дуже довго. І от я рада, що вона в мене з'явилася, її одразу прочитала, отримала купу задоволення. Книга розповідає нам про дівчинку Трес, яка живе в цікавому світі, в якому є 12 місяців і 12 морів, які наповнені не водою, а спорами, які можуть бути дуже небезпечними при потраплянні на них якоїсь води. Наприклад, море, в якому живе Трес, воно зелене і наповнене зеленими спорами. При вдиханні чи при попаданні води на нього вони проростають величезними зеленими пагонами, які можуть нести загрозу. Трес живе своє таке досить таке спокійне життя, вона колекціонує горнятка, і вона просто, не скажу, що чимось там, не знаю, якимось має прагнення відправитися в подорож в якісь незвідані місця. Ні, вона живе своє спокійне життя, допомагає батькам. Така чудова, хороша дівчина, в якої є друг Чарлі, якого вона любить, в них взагалі теплі почуття один до одного, вони кохають один одного. І так трапляється, що батьки Чарлі забирають його з цього острова для того, щоб оженити його на принцесі з іншого місця. І вона, звісно, засмучена цьому. Він сказав, що він буде старатися, щоб жодна не захотіла вийти за нього заміж. І так трапляється, що батьки повертаються, а Чарлі залишився десь. Він просто пропав, і всім байдуже на те, де він пропав насправді. І тут Трес вирішує поміняти якесь своє усталене життя для того, щоб вирушити в величезну пригоду, щоб спасти свого Чарлі, віднайти його. По дорозі вона зустрічає чудових героїв, вона потрапляє до піратів, вона знайомиться з неймовірним щуриком на ім'я Гак. І це просто чудова історія, неймовірно тепла, неймовірно зворушлива моментами і динамічна. І що ще варто сказати, мабуть, те, що це скоріше як доросла казка. Це не як звичайне фентезі Брендона Сандерсона, це трошки вже інша історія. Все ж вона відрізняється. І моментами вона є дуже наївною. Вона така добра, мила, тепла і наївна. Моментами герої в силу свого віку, в силу пізнання себе роблять такі вчинки, які, можливо, здаються якимось неправдоподібними, але тут треба просто зважати, що це за книга і до чого бути готовим. Мені особисто ідеально вона була, ідеально вона все було зроблено. Моменти, коли ти навіть думаєш, блін, ну як же ж зараз це все-таки поясниться, бо це якось нелогічно. Все одно автор знаходить, як пояснити ту чи іншу ситуацію, якісь події в світі, тобто це ідеально. Хороша книга для тих, хто шукає якесь одиночне фентезі, тому що багатьох людей зупиняють великі серії фентезі, тому що все-таки є вони і по 16 книг як колесо часу, є і менші, але все одно. Ну і плюс багато буває серій, які ще не закінчені або ж не перекладені. Тому такі одиночні фентезі – це чудовий варіант. І також це чудовий варіант ознайомитися з творчістю Брендона Сандерсона, щоб можна було почати якісь інші його серії, які в нас видаються українською. Але все-таки це трошки інший Сандерсон, на це також треба зважати. Це в силу цієї наївності історії, це все ж інше. Тут так залишаються його чудові герої, його чудовий світоустрій, але саме глобальність, епічність тут зовсім на іншому рівні. Я так подивилась, наступні книги – це всі, що я читала в межах книжкового клубу, який я відвідую в своєму місті. І перша книга, про яку розповім, це «Схудлий» Стівена Кінга. Чудова історія, дуже мені сподобалась. Взагалі Кінг – це наче ти повернувся до себе додому, тому що я обожнюю його стиль, я обожнюю якісь його, можливо, десь такі брутальні жарти, якісь такі іноді неприємні сцени, але от в цьому весь Кінг, і мені подобається. Мені подобається, як він зображує героїв, і як він в цій історії вплутує досить такі серйозні теми для роздумів. От, наприклад, «Схудлий» нам взагалі розповідає про чоловіка, який, уникнувши покарання за свій злочин, отримує натомість прокляття від цигана і починає дуже сильно худнути. Худнути так, що може і померти від цього. Він шукає способу уникнути цього покарання. І протягом цього його пошуку ми задаємося багатьма питаннями. Особисто мені здавалося дуже таким дивним відчуття того, що от головний герой, він ж справді скоїв злочин, але ти якось ідеш на домовленість із собою, тобі навіть стає його шкода, ти починаєш в якийсь момент вболівати за нього.
І думає, що злочинці тут саме циган, оцей, який наклав на нього прокляття. І це цікаво, цікаво рефлексувати і думати про цю книгу вже після прочитання. Звісно, це не така історія, яка там, не знати, як воно, наприклад, його ж, чи там «Зелена миля», які для мене є одним із найулюбленіших. Але вона все ж чудова, класна, попри її невеликий обсяг, вона прямо дуже класна. «Мотанка» – збірка оповідань від українських авторок про переживання війни, про сильних жінок в різних жанрах, там і фентезі, і фантастика, і стимпанк. В цілому мені не сильно сподобалось, в мене є зауваження до цієї збірки. Перше хочу сказати, які оповідання мені сподобались все ж в цій збірці. Анастасії Нікуліна «Трійка, четвірка, нуль». Дуже така цікава ідея, прикольна її реалізація, трошки моторошно, але от прямо класно. Мені здається, що це можна було би навіть перетворити на якийсь більш повноцінний моторошний твір. «Смерти Ікло» непогано також. Мені також ще сподобалося, не сильно мій жанр, але «Морельковий чай», вона така більш солодка, але там деякі моменти, звісно, мені не дуже сподобалися. В цілому це, мабуть, все. Ну і ще від Світлани Тараторіної «Життя Марії» та Ольги «Апокриф нового світу». Останнє оповідання, воно трохи дивне. Мені здається, що йому трошки не вистачило часу, щоб до кінця показати всю ідею. Зауваження до збірки, мені здається, що деякі оповідання от можна було б поміняти місцями або зробити якийсь логічніший ряд. Особисто я, можливо, би поміняла. Тут у нас є просто різні часові проміжки, попри те, що тут є і вигадані місця, є від якихось старіших часів до новіших. Можливо, це було би якось вже більш послідовніше, якось більш зрозуміліше читачу. А так виходить, що перші три оповідання чи два мене взагалі якось не захопили. Я звикла читати по порядку. Звісно, можна було б вибірково читати оповідання, але який сенс, зважаючи на те, що більшість людей, ну, вони будуть тільки вперше ознайомлюватися з деякими з авторів, тому ти не знаєш, з чого буквально починати. Тож таке, ну, от така в мене думка взагалі про цю збірку, але я думаю, що це чудово, що в нас такі речі видають. Сподіваюся, буде більше збірок, будемо ознайомитися з новими іменами. «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Детектив, події якого відбуваються в містечку Живерні, у містечку Клода Моне. А тут в нас відбувається вбивство, яке починають розслідувати. Приїжджає детектив, який починає займатися цією справою. Я трошечки обманула свої враження, бо думала, тут буде більше про мистецтво. Так, моментами тут це є, тут, зокрема, і про колекціонування картин, про якусь загадку з таємничою картиною Клода Моне, яка пропала. Тож, в принципі, тут була якась така трошки загадковість стосовно цієї теми, але все інше це було більше про людей. І тут у нас є три сюжетні лінії трьох жінок, про старшу жінку, про дівчину, викладачку і в школі, і про маленьку дівчину-художницю, які всі хочуть покинути це місце коли-небудь. Їх починають якось описувати. Тут у нас відбуваються події, які стосуються спочатку цієї жінки, потім іншої, вони якось переплетені нібито. І потім стається фінал, в який спочатку ти такий думаєш, ого, шок, от як воно все-таки було. Але потім ти починаєш думати, що тебе наче зробили трошки дурним. Я не вважаю себе якимось неуважним читачем. Тут не було жодної підказки, яка вказала би на те, що все має закінчитися саме так. Я читала досить уважно, я вибудовувала якісь теорії, а врешті-решт, ну, автор такий, ні-ні-ні, все, що ви там думали, це все фігня. Ось який тут фінал. Ні, ну, можливо, в нього не було такої задумки, можливо, це чисто мої такі якісь враження, все ж ми читаємо і сприймаємо історії всі суб'єктивно. Не можу радити я прямо сильно цю історію, але я впевнена, що, можливо, знайдуться поціновувачі цієї книги. Можливо, я не з таким настроєм підійшла до цієї книги, не знаю. Все-таки мені якось не дуже. Поки не збираюся читати інші книги автора, але, можливо, колись я спробую щось ще. Ось таке прочитане в мене вийшло, дуже неоднозначне в плані, є якісь і погані історії, є і кращі історії, але всі дуже-дуже різні. У мене вийшов такий експериментальний і дуже різносторонній період читання. Чудова осінь вийшла, я рада, що прочитала ці всі книги, з чимось новим познайомилася, дечому впевнилася. Сподіваюсь, що зимове читання буде також чудовим, хорошим. Тож, дякую, що були зі мною, і приємного вам читання.